Усім добрий ранок. А ми свій ранок почали з запашної кави. Прийшли на базар за покупками, зайшли першим, першою чергою в кав'ярню попити смачненької кави. О, зараз вам покажу. А далі розпочнемо свої вже покупочки. Ось вже півкружки випила. З молочком така запашна, вкусна. У нас сьогодні гарна погода. Нарешті дощі прекратились і вийшло сонечко. Ось так. Зараз підемо ще в магазин, пройдемося, подивимося, що там треба купувати і що їсти готувати. Так все буде добре. Це буде Україна. Ми в патріотичному такому кафе, кав'ярні. З подружкою прийшли. Вон, бачите як? Прапор висить. Ну, ви вже бачили, я вже показувала цю, цю кав'ярню, вона знаходиться у нас на ринку. Дякую. А тепер ми їдемо на Корніловку. Сонечко таке сьогодні гарне, можна буде пару буряків вирвати. Ось те покажемо, скільки ми з Вовою накатали. М? Ара. М? Бачите на спідометрі? Рівна цифра. Це Вова стільки наїздив, без мене. Отак. Куди можна їздити було, щоб стільки накатати?
Як це увеличити?
О, ви вже побачили красоту мою, а значить ми де? На Корніловці. Правильно, на дачу приїхали. Ось таке, бачите, вже перецвітають мої квітки. Вже все майже. Хто там казав, що в мене капусти не буде в клумбі? Бачите, вже геть головки зав'язуються. Розочки мої. Жовта роза. Вже ці перецвітають. Їх треба так, як я колись казала, обломувати. Оп. Бачите, обламала. Оп. Обламала. Оп, і тут обламала. Ось такі, така жовта, така в мене жовта розочка є. Як і обіцяла, ще хочу вам показати. О, ця надумалася цвісти. Ну, це капут, звісно. І покажу вам ось мої георгіни. Тут цей кущ, що бачите, не всі. А тут хочу вам показати, от така в мене красота. Щось повалив його дощ, я так поняла. Бачите?
Да. Дощ звалив їх в купу, і вони ось такою купою тут ростуть. Ось георгінка ще молоденька буде. Треба буде якось приїхати, позрізати всі ці кущі вже. Земляніка, о, моя розочка тут, бачите, прийнялась, на наступний рік вже буде. Да. Лілія, одну скажена якась квітка, ця лілія. Да. Бур'янець треба трохи вже буде почистити, повиривати ці засохші квітки. Покажу вам розочку. М? Яка гарна. Правда, красива. Ще дивіться, вся в бутонах. Якщо буде гарна погода, сонечко, вона як розпуститься, о, буде красуня. Правда? Дуже гарна роза. І яблунько. Стройненько одне яблучко на ній. Отак. А ця маленька розочка така гарна. Давно доща не було, саме сказала про сонечко і про гарну погоду. І в нас тут і сонечко, і вже й дощ ліпашить. А? Красота, які хмари. У нас в садку біля хати гриби. В ліс їхати не треба. Готові. А що це за гриби, Вов? Якісь мухомори. Колись тут були опеньки. Ну, ще до опеньків, звісно, рано. Бачите, скільки цих грибів є. Може, це опеньки?
Ну, то візьми з'їж, ти побачиш.
Не хочу. Колись тут же ж були нас опеньки. Ну, ще рано, звісно.
Та таке печереті, типу, що не бачив воно.
Да.
Які це опеньки.
Це не опеньки.
Ну, ну, це опеньки.
В садку. Да, звісно. О, це, напевно, наш товариш Мишка все. Попробувала грибочка. А кіт притарабанив. Да. І в ліс не треба ходити, геть і біля тут, біля машини. М? Отак. Зараз ми вже їдемо з дачі, покажу вам дорогу. Нас зробили нову дорогу. На, нарешті. Бачите, які ями були, що проїхати не можна було. А зараз впереді побачите асфальт. Ну, це, звісно, да. Це треба так вміти. О, бачите, тут на ці ями не хватило асфальта. О, бачите, який асфальт?
На цю яму асфальта не хватило. На ці трохи поклали. Ось тут трохи поклали асфальта. М? Красота! І поцибали додому. Люди їздять, а ми цибаємо. Думаю, колись цю вулицю зроблять. Я надіюсь. Ви бачите, як гарно. У нас дорога. Вон, бачите, як? Це треба так вміти робити. Хто каже, що це війна, то я вам скажу, це ще таке до війни було. Я розумію, що зараз немає коштів, всього, все інше, а до війни таке саме було. З такими самими ямами. І нікому нічого не треба. Отак і живемо. Все, ми вже приїхали додому, зараз готуємо смачну вечерю, повечеряємо. А завтра знову з вами зустрінемося. Завтра будемо разом з вами варити смачні голубці. Сьогодні я до капусту попарю, а завтра будемо крутити разом з вами. Обіцяю, буде вкусно. А сьогодні ось вже ввечері я стала, жарю нам стегенця курячі, зараз картошечку усього відварю. Тому вам до побачення, а нам приємного.